З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі автомобіль нашого партнера Audi Q п'ять Quattro, комплектація Premium Plus, дві тисячі вісімнадцятий рік. Кльова тачка, мені сподобалась перші хвилини, а зараз будемо знайомитися далі. Пристебніться, поїхали. Дивіться, під капотом двигун два літра T F S I, семиступінчата автоматична трансмісія, повний привід. В Україну вона заїхала з пробігом дев'яносто чотири тисячі кілометрів. За цей час, е, поміняно було масло в коробці, в трансмісії, тобто в роздатки, в задньому мосту. Це все було поміняно і зроблено. В двигуні масло тільки поміняно на даний момент. По Д Т П тут було поміняно, виходить, фара, капот, якщо не помиляюсь, крило. Передня панель була поміняна, радіатори рідні, е, і безпека вся рідна. Тут ще у нас в приладі, в принципі, вона майже вся, там трошки капот випадає більше, там показує, він поміняний був. Є на капоті отакий вже скольчик маленький, бачите, я зараз одразу по дефектам пройдусь. Камера в лобовому склі, до речі, є теж. І є отут невеличкий підлом від крила, це від Д Т П ще залишилось. Е, і, і, і. Маленька м'ятинка ось. В іншому наче все добре. Парктроніки, до речі, в неї по колу. Є отут невеличкий сколік, м'ятинка. Ну, царапки отакі дрібні дві є. І ось це, тут скольчик краски ще фарби є. Наче все. Гума двадцять першого року. Свіжа омивач фар, до речі, є. У комплектації у нас є безключовий сенсорний доступ. Дата конвейерного виробництва в неї сімнадцятий рік, п'ятий місяць, але в Америці в неї був вісімнадцятий по ВІН-коду. В Україні вже стала вона сімнадцятим в техпаспорті. Так, електропривід сидіння і шкіряне. Бачите, як виглядає. Ось так виглядає це все. Тепер тут у нас акустика, мені досі ще не знайома. Bang and Olufsen. Olufsen. Погано знаю німецьку мову, хоча в мене там діти живуть. Так, дивіться, пам'ять сидінь на двох драйверів, дзеркала з підігрівом, з електроскладанням. Судячи з усього, я так розумію, монітори сліпих зон там теж є. Так, чотири склопідйомника. Тут у нас є, бачите, датчик світла. Також є режим, я так розумію, що це типа дощ, це туман. Ну, це в головних фарах світлі просто змінюється, я так розумію, що лед фари свій напрямок, ефективність якось вони змінюють під умови погодні. Витрати середні, бачите, одинадцять літрів показує бортовий комп'ютер. От пробіг на дану мить десь сто тисяч кілометрів. Тепер шкіряне кермо, бачите, охайне.
Тут нічого такого цікавого нема, круїз-контроль. Є у нас також підігрів керма, це тут бортовий помічник головного монітору, ми тут можемо лістати, бачите, різні режими. Асистент водителя, ну це я так розумію, все ж бачите, русифіковано і тут, і тут. Також ми маємо тут датчик дощу. Ну це все управління мультимедією hands-free, зрозуміло. Камера заднього виду є, парктроніки, бачите, є по колу. Трьохзонний тут клімат-контроль, попереду два і ззаді одна зона. Підігріви сидінь. Автомобіль має от Select Drive, це режими, котрі ми можемо брати. Off-road, комфорт. Засвітив я трошки. Авто автоматичний, динамік це, я так розумію, активний, індивідуал це той, що або ви налаштовуєте, або він запам'ятовує ваші налаштування. Судячи з цього, що я тут бачу плюсик, то напевно він налаштовується. Ми залишимо поки що в комфорті. Функція старт-стоп, система антизаносу, парктронік вимикати, вмикати можемо. Допомога при спусках, підйомах, і ця клавіша в нас тушить монітор.
Ну, класика.
Класика, німці ж люблять калькулятори, щоб були.
Меню на
Бек, шайба, понятного вибору меню. Тут у нас гучність і електроручник. У трансмісії є, е, окрім драйву, і спорт режим, ось ми бачите, тут можемо його перемикати. І є механічний режим на тіптроніки, на ліпістках, на підрульових пелюстках, ось ми можемо їхати. Поки ми вже тут продемонструємо одразу багажник. От ми його відкрили, відчинили. Багажник ось такий. Не самий великий, але в принципі об'єм присутній, непоганий. Багажничок, тут отакий ковролінчик з полицею, а під ним, бачите, запасочка. Так розумію, тут сабвуфер всередині в неї лежить, домкратик. Що ще? Ну там балонник, наскільки я бачу. Так наче все на місці. Шторку закриваємо. Спинки, до речі, ось звідси у нас відкидаються оцими рычажками, бачите. Ну, дивіться, зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри. Я зараз сиджу сам за собою. Я не можу похвастатися, що мені тут дуже прям зручно. Але сидіти я можу. Ну, якщо я так от, я фіксую з колінками, підпираюсь. Сторону, якщо розкидаю, то тоді ще можна сидіти. Не дуже просторо мені самому за собою сидіти, скажімо так. От, і трошечки, якщо бачите, я підпираю стелю. У нас є підлокітник. Тут є отаких два підстаканечка. І зручностей у нас є підігріви задніх сидінь і клімат-контроль. Тунель, ви бачите, наскільки високий, тобто тут сидіти зможе тільки дитина. Ну, більше я тут нікого не посадив би, об'єктивно вам кажу, з таким тунелем, тому що, ну, можна, звісно, сидіти в розтарачку ногами, але тут буде незручно тоді ніяк всім. Вона, по суті, задній ряд сидінь для двох людей і для дитини максимум. А панорама, дах, бачите, який прикольний. Вилазити, до речі, теж з моїм ростом в моїх умовах трошечки заважає спинка водійського сидіння, але ж я ще раз повторюю, що це саме, якщо ви такі височенькі. Спинка змінює, до речі, свій нахил, ось о.
І відкидається звідси. Чим я не скажу одразу, Audi дивує, я полюбляю на Audi, скажімо так, покатати. Дивує тим, що ну, от к'ю сім була, я третій ряд сидінь, не розумію, навіщо він там, ну, і, типа для дітей. <clears throat> Флагманська така, що все ж таки марка Audi, ну, модна компанія. Якщо, наприклад, в ікс дев'ять Mazda там, чи в Highlander не можна тут нічого придивити. Так само в к'ю п'ять по другому ряду сидінь, ну сидіти можна, так, звісно, що в мене ну, ріст, зріст вище середнього. Сам за собою, да, ну все ж таки ж, ви ж могли постаратись, ви ж робите машини, ну, наче модні. Оце дивує трошки. Ну а так, в ходу все дуже приємно, зараз будемо тестувати. Їде вона достатньо приємно, як і має Audi це робити. Рулиться, рулиться теж прикольно. Гальмує наче теж нічого. Зараз спробуємо розігнати від нуля до сотні. Я в цьому впевнений, що результат буде непоганий. Ну, з літром T F S I інакше бути не може, на Quattro тим більше. Quattro все ж таки, ну, крута система Audi. Зараз спробуємо. Рушаємо. Я спорт-трансмісію поставив. Ну, їде вона просто божественно. Я вже навіть не помітив, ми зробили майже сто двадцять. Їде вона божественно. Круто, круто, круто. Тут зауважень бути не може. Зараз переїжджаємо через трамвайні рейки. Зауважень нема, все тихо по підвісці. Ну, і звісно, жорсткувато вона трошечки себе поводить, то що профіль там гуми невисокий, я не пам'ятаю, там сороковий чи якийсь, зараз подивимось, перевіримо. двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять ер двадцять. Тут стоять покришки. І тут я поправляюсь. Ще я вам скажу так, щоб німця відчути і зрозуміти, на ньому треба деякий час поїздити. В будь-якому, в принципі, німці. В Audi особливо, щоб ти її почув, відчув, там, узнав поближче. То з нею треба познайомитись, покататись. Я так поверхнево зараз покатався, да, все прикольно, в Audi як в Audi. Але в цілому все достатньо приємно, сучасно, я б сказав, пишно і екстравагантно, напевно, ще таке, таке слово я маю сказати. В цілому Audi, як і завжди, ну, дарує приємні емоції. Приїжджайте, набирайте, якщо вам сподобалась ця автівка, якщо ви шукаєте Audi, вона має вам сподобатись, пошкодження в неї дрібне, безпека рідна, колір мені теж подобається практичний, комплектація, мені здається, непогана. Так що ми на зв'язку, до зустрічі, набирайте. На все добре, з вами був Льоха ТрендАвто.